Сьогодні у нас в кадрі Ірина.
Мазанько.
А те, що мене привело до вас, це ваша творчість, отой тризуб, ну, тризуб, який зашифровані букви Золочів.
Угу.
Нас всіх, багатьох, точніше, людей в Золочеві це сколихнуло. Це ваш авторський проєкт.
Я просто взяла реальну нашу форму тризуба і просто розмістила букви. Так більш-менш воно б виглядало, ну, совпало. А потім я надіслала на виробництво ювелірам, і там же вони в комп'ютерних програмах підредагували, щоб був, ну, симетрія, виваженість, де буде бунтик, щоб нахилу ніде не було. Тобто це ще робила, ну, звісно, що комп'ютерна програма, яка по сопромату вираховувала, як буде виглядати він вже на шиї у замовника. Але сама ідея це точно моя була.
Майстер, він майстер, він професіонал, він робить те, що його попросили. А те, що ідея зробити Золочів на фоні тризуба сьогодні, коли Золочів, от я сьогодні приїхав з Золочева, ми зараз в Пісочині, до речі, я приїхав з Золочева і там прилетів КАБ, район третьої школи, я ще не знаю, що там буде.
Угу.
Те, що твориться сьогодні в Золочеві, не робить людей непатріотичними, я б сказав, навпаки. Люди звернули увагу на оцю прикрасу із срібла, яка символізує Золочів. Саме зараз, коли дуже стало складно, коли нас б'ють, люди почали звертати увагу на такі патріотичні речі. Ви давно розробили цей проєкт?
Минулого року навесні відроджується єдність, відроджується якась гордість за те, що все-таки ми українці, ми маємо окремі свої символи, свою символіку, ми маємо цим пишатися і ширити її світом.
А у вас є якась фахова освіта художника, дизайнера, як ви?
Ні, я бухгалтер. Я математик, фізик, астроном по школьній програмі.
Навіть астроном?
Так, я от такий клас вибрала. Я з Луганщини, мій тато.
Опа, оце здивувало.
Луганщина.
Патріотка українка з Луганщини.
Так, так. І я хочу...
Там таких багато патріотів.
Всі.
То брехня, що там.
Брехня, то брешуть, що вони там чекають Росію. Це все брехня. Всі розмовляють українською.
З якого ви села з Луганщини?
Ну, це не село, селище міського типу Білокуракине. Все в вишиваночках, все в глечиках.
А мова спілкування?
Справжнісінький осередок української культури. Суржик.
Ну, таке, як оце в Харкові.
Да, но, ну, так, там суржик, але все одно він більш до української мови.
А живете ви?
В Харкові. Золочів став рідним не так давно, я вам скажу чесно. Так співпало, що ми перед війною, за рік до війни, купили там дачу. Ну, так вирішив чоловік, бо йому також сподобався той край. Там річка, там жила чоловіка бабуся.
Так у вас дача в Золочеві. О.
Вона вже померла, да. Він також з дитинства відвідував Золочів. Ну, якось вибирали, вибирали по грошах, які були.
По варіантах, які там навколо Харкова були, зупинилися ми на Золочеві. І ось за рік до війни ми придбали, ну, більш-менш нормальну дачу. До душі нам припав той будинок. Ну, одразу якось єдиногласно <laughs> було прийнято рішення.
Зараз переживаєте за нас?
Дуже. Я підписана на всі канали Золочева, на всі новини. От чужі вас там часто дивлюсь, тому що мені дуже, ну, по-перше, жалко людей. Не то, що там, ну, будинок, це вже так от взагалі не <laughs> вспоминається. Головне, щоб не вбивали людей. Бо для мене було дуже трагічно, от коли в гостиницю у вас там попала на зупинці.
Що вкрала?
Да, якось це в мене було такий жах. Взагалі жалко, жалко все, що відбувається, прикро, що так ми за цим наблюдаємо.
Ви не привезли з собою?
Привезла, я все привезла.
Покажіть. <laughs>
Ну, воно і не маленьке, подивіться, якщо, ну,
Подождіть. Так, а це воно таке.
все.
Як от можна придбати таку річ? Це зараз не реклама. Ви знаєте, я <laughs> чогось зрозумів, що це може бути дуже популярно і дуже багато хто захоче це зробити.
Ну, да, може інші міста, не лише Золочів, хто...
А чому? Ми з Золочівщини.
А, ну так, так.
Золочів. Зараз люди, які з Золочева, дуже гордяться тим, що вони з Золочева. Вони неймовірні.
Це офіційний київський завод. Є проба, бірочка, це реальна ювелірна прикраса, яка має всі сертифікати, та я просто як ідейний консультант, можна сказати.
Ясно, скажіть, я вчора спілкувався з нашим мером Віктором Коваленко, кажу, давайте, може, так придумаємо, щоб, може, <clears throat> людей, які найбільше допомагали Золочеву, щоб от так от таку нагороду. Зрозуміло, що не за бюджетні гроші, а якось там спонсорів затягнемо. Ну, нагорода, відзнака, відзнака золочівця, щоб золочівець узнавав Золочева, щоб це було так красиво.
Так було би чудово.
Він сказав, у нас є нагорода, медаль захиснику, і вона також не за бюджетні кошти, і нам її вистачить, але це дуже хороша ідея.
Угу.
Давайте подумаємо, як ми її втілимо. Так що якщо...
Я тільки за, я тільки за. Я дуже хочу, я кажу, ширити українську культуру світом. Це ж місія моя сторінки, щоб всі бачили цей тризуб і ніколи вже навіть думки, подумки не було лізти до нас.
Що стосується тризуба Золочів, ну, ви знаєте, воно не просто це чудово.
Це красиво.
Я коли побачив цей шедевр, ну, знаєте, мені таке було тепло в душі. Я б навпаки це не просто вручав. Ця людина, яка це зробила, будь ласка, їй можна і кому вона хоче подарувати, бо це вона зробила. Але і продавати звичайним людям, продавати всім, хто хоче це отримати, да вони всі захочуть мати таку чудову річ, такий чудовий вироб, а кошти за це можна направити в ЗСУ.
Виходить так, що не тільки ця прикраса у вас сьогодні, ще якісь були прикраси, ще якісь були роботи, у вас свій блог є.
Ну, по захопленню в мене просто інколи руки <laughs> потребують щось зробити таке повільне. Я там брошки можу робити і роблю. Ну, я взяла брошечки, так.
А ще що тут покажете, що робите? А покажіть брошечку.
<laughs> Так, ось це я робила сама. Ось.
Вона файна. Ну, це я вам принесла лише те, що в мене є, і патріотичне, бо в мене ж багато непатріотичного ще.
Не патріотично.
Ну, там мішки якісь, там квіточки, ось ангелочок у мене такий є.
Не думав, що в кишенях дівчини може бути скільки речей. То ще що ви ще робите, да?
Ну, я трішечки вам принесла показати, лише трішечки. Так, це в мене голуб миру, який...
О, яке красиве. А з чого він зроблений?
Це пластик. Звичайний пластик, не кераміка. Ну, що є, то і було.
А і хто його робить, цей пластик?
Двосторонні. Це покупні готові матеріали, чесно вам скажу.
Угу.
Я просто розмальовую, розфарбовую, як тут трошечки Петриківська якийсь такий <laughs> мотив. Тут просто патріотичний такий жовтий.
А ідея — це шнурок шкіряний такий класний.
Ну, ідея, як завжди. Я щось подібне вже бачила в інтернеті і вирішила спробувати також на шию такі подовжені прикраси. Ну, воно класно, ну, акцентує на себе увагу. І такий шкіряний шнурочок дуже гарно виглядає. Ну, також я це не масове виробництво, там, чи для себе, чи для близьких, чи хтось один, два, може, й замовлять. Тому, ну, мені приємно, я це роблю як для душі.
А ви мама?
Мама, у мене двоє дітей.
Двоє діточок, да?
Угу. Тому я дуже переживаю, як далі, що далі, як планувати, що планувати. Чи...
Ну ви ж знаєте, що все рівно в Золочів приїдете, будете спілкуватися з нами там, на тій землі.
Так.
Сьогодні я боюсь вас туди запрошувати, тому що там насправді дуже небезпечно.
Ну, ми рідко, я ж кажу, туди зараз дуже рідко відвідуємо Золочів, але я завжди слідкую за новинами, якихось сусідів перепитую, хто там все ли в порядку, ніхто ли там не постраждав із знайомих. Ну, от все одно душа моя
Золочів.
<laughs> так, і хвилююсь.
Рік тому вона розробила цей тризуб, і він не користувався такою популярністю, як почав користуватись саме зараз. До речі, замовником цього тризуба був конкретний чоловік, який мешкає в Золочеві, ми його не будемо називати. Я знаю, що він займає відповідальну посаду в силах оборони. Я думаю, що цей чоловік носить той символ з гордістю. Коли постійна загроза нашому життю, золочівці починають цінувати тризуб, де зашифровано надпис «Золочів». Слава Україні! Я горжусь тим, що я з Золочева. З'являється нова символіка, і вона дуже потрібна сьогодні нашій Україні. На думку приходить, як всі вважають, старовинний герб Золочева. До речі, Богодухова, до речі, Краснокутська. Тобто в усьому нашому районі, в усіх містах сьогодні плодово-ягідна символіка. Я навмисне кажу такими словами, як кепкую з цієї символіки, тому що колись вона була нав'язана нам, слобожанам, Катериною II.
Яка ніколи не вважала нас окремою нацією, гідною бути самостійними. От тому саме Золочів з'явився на нашому гербі, так би мовити, грушки, там терен, там кислички. Тобто, знаєте, як ото в дитячому садочку, то роздали всім по ягодки, щоб не плутались. Невже наш край не заслуговує на символи, які по-справжньому втілюють нашу душу, наші дії, нашу незламну силу? Давайте подумаємо над тим, який повинен бути герб Золочева, історичний справжній герб Золочева. За ідею можна взяти те, що колись ми розробили малюнок козакам-засновникам селища Золочів. Не той пам'ятник, який був куплений за бюджетні гроші із гіпса. Той символ, який розробляли ми свого часу, це були жернова, які ми зібрали з усього Золочівської громади. Символом Золочева визначили тоді козацького Золочева яструба, який побиває змію. Ну чому б і ні, дивіться. Яструб – це птах, який живе в наших краях, його тут дуже багато. І оцей яструб, який ніколи не бачив волі, це так розповідають люди, які з ними навіть полюють. Його потім випускають в природу, він приживається в природі. Уявляєте, яка в нього потяг до волі. Навіть тоді, коли він волі не бачив, він живе з волею в серці. Ну хіба це не ми, хіба це не золочівці? Хіба ми не заслуговуємо символа вільнолюбивого птаха, який побиває, як, до речі, яструби б'ють змій, вони їх їдять. Непоганий символ би був. Це набагато краще, ніж сьогодні ті грушки, які нам Катька друга, блін, нав'язала свого часу. Да, і всі так змирилися, і всі так кажуть, то це плодово-ягідне, а що воно наше? Що наше? Хіба таке було минуле в нашого краю? Ми сьогодні будуємо нашу новітню історію. Кожний золочівець сьогодні герой. Ми справжні українці. Давайте змінимо символ нашого краю. Давайте зробимо його красивим. І дякую за ідею змінювати символи Ірині з дівочим прізвищем Філоненко, з місцем народження на Луганщині. До нових зустрічей. Давайте думати, як жити правильно, як жити красиво, як жити так, як повинні жити сильні, вільні люди.